Цього року у нас не ювілей, і тому таких масштабних, грандіозних святкувань не буде, тому що, я думаю, це було би неправильно і з фінансової, в тому числі, точки зору. От, тому що ювілей, який ми святкували минулого року, це був ювілей, а цього року святкування будуть дещо скромніші. Певні традиційні заходи будуть відбуватися так і попередні роки. Це покладання квітів в десятій годині ранку до пам'ятника Івана Франка, це піша хода за участю іноземних делегацій, влади міста, області, от, а також учнівські колективи. Це урочисте відкриття святкування Дня міста о одинадцятій годині на площі Ринок біля ратуші. Буде традиційний торт, тому що за торт всі завжди питаються, чи буде, чи не буде. Також після того ще одне, у нас зараз завершуються ремонтні роботи і питання благоустрою також. На Січових Стрільців п'ятдесят шість буде відкрито за участю держсекретаря Міністерства закордонних справ Польщі Центр польської і європейської культури. В сімнадцятій годині цього ж дня буде урочиста академія в драмтеатрі, тому що спочатку думали, що філармонія в зв'язку з тим, що драмтеатр йде на капітальний ремонт, але одинадцятого числа драмтеатр ще буде функціонувати, десь прийнято рішення, що одинадцятого числа урочисту академію, в процесі якої відбудеться вручення премії Івана Франка, все-таки провадити в драмтеатрі. Традиційно багато заходів і в Гору Серця, от, і в Вогні ратуші. Ці фестивалі будуть відбуватися, так само, як і буде відбуватися фестиваль екстремальних видів спорту «Гуцулія», також свято ковалів з десятого по дванадцяте травня буде відбуватися. Новинкою є саме спільний проект, який реалізується і областю, і містом. Це мережа, Карпатська мережа кулінарної спадщини. Це новий проект.